Олімпійські ігри – це захоплюючі всесвітні змагання, що вражають красою та видовищністю. Тисячі людей кожні 4 роки поспішають до міста господаря чемпіонату, щоб повболівати за улюблену збірну і на власні очі побачити нових спортивних зірок світу. Мільйони фанатів дивляться телетрансляцію. Славнозвісні Олімпійські ігри на честь Зевса Олімпійського зародилися ще в Стародавній Греції і проводилися з 776 року до нашої ери кожні 4 роки у місті Олімпія. Спортивні змагання мали настільки грандіозний успіх та велике значення для тогочасного суспільства, що на час олімпійських перегонів припинялися війни і встановлювалося священне перемир'я. З усіх усюд до Олімпії валив люд. Хто діставався пішки, хто верхи, а дехто навіть плив кораблем за тридев'ять земель, аби лиш одним оком глянути на величних грецьких атлетів. Навколо міста виростали цілі наметові поселення, щоб поспостерігати за спортсменами. Глядачі вщент заповнювали схили пагорбів навколо долини річки Алфей. Після урочистої перемоги та церемонії нагородження, вручення вінка зі священної маслини та пальмової гілки, Олімпіонік жив як вареник у маслі. На його честь влаштовували свята, співали гімни, виготовляли статуї. В Афінах звільняли від податків та обтяжливих громадських обов'язків. А ще переможцеві завжди лишали найкраще місце в театрі. Подекуди особливими привілеями користувались навіть діти олімпійця. Цікаво, що жінок на олімпійські змагання не пускали під страхом смертельної кари. Олімпійська емблема являє собою п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують п'ять різних частин світу. Синій – Європа, чорний – Африка, червоний – Америка, жовтий – Азія, зелений – Австралія. Цей символ був розроблений засновником сучасних Олімпійських ігор бароном П'єром де Кубертеном в 1913 році під враженням від подібних символів на старогрецьких предметах. Немає підтверджень, що Кубертен пов'язував кількість кілець з числом континентів, але на прапорі будь-якої держави є принаймні один колір із представлених на олімпійських кільцях.